Вітаємо, дорогі автолюбителі! Сьогодні розповім чуть-чуть, як визначити функції канбаса по самій проводці. Насправді canbus – це прилад, який дозволяє спілкуватися вашому електронному блоку керування автомобіля з вашою Android-магнітолою. Ну, не тільки Android-магнітолою. Дуже часто в сучасних Android-магнітолах вже вбудований CAN. Вбудований CAN дозволяє вам приєднатися по деяким функціям, таким як, наприклад, мультируль. Але деякі автомобілі потребують CAN окремо. Це може бути Peugeot, Renault, німецькі автомобілі. Дуже часто це потрібно. Що стосується автомобілів азіатського виробництва, то лише преміум бренди мають відповідні або преміум комплектації цих брендів мають потребу в CAN адаптерів. Хоча останнім часом ми зустрічаємо і звичайний Sorento, якому теж, якщо він з Америки і стоїть уже монітор, то теж потребує CAN. Але насправді CAN сам по собі можна приєднати до будь-якої проводки, і це вам підказує сама проводка от зібрана. І можна по ньому побачити, за що він має відповідати. По кольорам, що ми бачимо? Якщо ми уважно подивимося на ці кольори, ми побачимо, що сюди приходить два червоних, а це є стартові А Ц Ц. Ми бачимо, що сюди приходить маса, це для живлення даного приладу, а це прилад. Бачимо два проводи сигнальні, це CAN High і CAN Low. І дуже важливо, щоб вони співпадали на вашій проводці. Ви можете їх визвонити, просто перевірити, якщо у вас буде десь від нуля і семи до трьох з половиною вольт на проводах, то це є CAN провода, по яким він спілкується. Якщо ви навіть переплутаєте, ну тут, в принципі, легко зрозуміти, той, що CAN High, там більший вольтаж, найчастіше, але навіть якщо ви переплутаєте, нічого страшного, просто потім поміняєте. Від цього нічого не відбудеться, нічого критичного. Два білих проводи – це те, що буде вже спілкуватися з вашою магнітолою, то зелені і білі вони для спілкування. Далі я вже бачу тут, що я вже сказав, червоний і чорний – це для живлення даного кана. Іноді заходить жовтий, деякі потребують постійного живлення. Це щоб, наприклад, деякі функції працювали навіть без підключення запалювання. Так, але ми бачимо тут ще коричневий. Коричневий ми знаємо, що ось це третій пін. Третій пін коричневий – це реверс. І, відповідно, даний кан повинен ще вмикати реверс. Тобто, коли ви вмикаєте задню передачу, на цей корич... з цього коричневого проводу має з'явитися дванадцять вольт. Тому ми на нього і підключаємо камеру заднього огляду, не підключаючи до ліхтаря, якщо є кан. Далі ми бачимо, що помаранчевий провід.
Дивимося, помаранчевий провід, який знаходиться біля жовтого, а біля жовтого у нас знаходиться кабель І Л Л. Кабель, який вмикає підсвітку е, нашої магнітоли. Але суть його така: тут з'являється дванадцять вольт саме в момент, коли ви включаєте ваші габарити. Відповідно, він теж тут присутній. Тобто CAN буде командувати цією функцією. Ну і ще із додаткових тут функцій, я бачу коричневий. Це, до речі, на Peugeot. На прикладі Peugeot показується вам. Але тут у нас є ще один кабель, виходить з нього, і ми бачимо, на ньому написано Brake. Дуже рідко, до речі, використовується, але це функція, яка ви можете приєднати до кабелю, який вмикає вам і буде показувати, що у вас, ну, якщо ви хочете, щоб на екрані вашої Android магнітоли було зображення, що ви затягнули ручник. Тобто, якщо ви поставили на ручник, воно буде показувати на екрані саме через це. Але це окремо треба приєднувати. Це інший тут коричневий, він просто виходить з самого кана. Ну і, в принципі, все. Все, що є, воно тут показано. Ну, якщо протокол підтримає, що він може вам надати? Залежить же це від Е Б У автомобіля, може і від магнітоли, до речі. Може показати доступ до бортового комп'ютера, може показати якісь додаткові функції. Клімат відобразити. Ну, не в даному випадку, але теж на це здатний. Інколи кани бувають об'єднані із звуковими функціями. Тоді вони ще вмикають підсилювачі в більш складних машинах, таких як Rockford там, або Bose і тому подібне. Але там потребує окремої активації. Інколи потрібно переставити місцями ці елементи. Але суть не в цьому. Суть в тому, що незалежно від того, яка у вас проводка, який у вас стан, ви можете просто відрізати ці провода, взяти сам кан і поприкручувати оці два зелених, знайшовши CAN High, CAN Low, білий зрозуміло, подали на А Ц Ц живлення, під'єднали по кольорам те, що вас цікавить і що вам потрібно, там реверс, і L L, якщо потрібно. Приєднали і, в принципі, кан оживе і запрацює. Нічого тут складного немає, все це можна зробити, потрібно небагато часу для цього. Я думаю, що давайте ще раз підведемо підсумки і скажемо, що визначати, потрібен вам кан чи ні, потрібен для цього спеціаліст. Ви, звичайно, можете пробувати для вашого авто, але дуже багато є випадків, коли кан не потрібен і він є зайвим. Далі, кан можна приєднати куди завгодно, як завгодно, якщо розумітись на тому, що тут в ньому відображається. Його основне призначення – це спілкування автомобіля з вашою магнітолою. І, в принципі, ось все. До речі, кани бувають різних виробників, і на це треба теж зважати. Даний варіант це Simple Soft, зараз це найпопулярніший виробник.
Але є ще Hayward, Rise, який не менш популярний, і інші виробники Aodu і тому подібне. Тобто їх багато таких виробників, які можуть використовувати. Тому перед тим, як ставити кан, обов'язково треба перевірити протоколи. Чи є в вашій магнітолі протоколи, які підтримують даний кан. Чи можна, ще одне тут запитання буває дуже часто у клієнтів, чи можна якимось чином підбирати і бачити різні кани? Да, дійсно, ви можете пробувати різні кани на різних автомобілях з різними протоколами і можете отримати якісь додаткові функції. Але найчастіше вони відповідають за конкретне завдання. Ну, як і в даному випадку я бачу, що є А Ц Ц, і один А Ц Ц у нас, от в даному випадку, бачите, він поєднаний напряму, і він не є стартовим. В деяких автомобілях кан ще стартує. Чому так виникає? Тому що, наприклад, в автомобілі може не бути А Ц Ц в загальній колодці, і такого піну просто немає. А для магнітоли для роботи потрібен жовтий і червоний, це пам'ять, постійне живлення, і Ц Ц, щоб вона стартувала. І якщо, наприклад, немає цього Ц Ц, то яким же чином буде повністю вимикатись магнітола? Вона не буде вимикатись повністю і буде споживати в режимі очікування енергію вашого акумулятора. Що є дуже погано, тому і кан в деяких випадках використовується. Ну, в даному випадку це не є так, це для Peugeot тут є А Ц Ц. Також можна обійти А Ц Ц завжди. Ви знаєте, що в більшості випадках у вас є прикурювач. Якщо немає А Ц Ц, а прикурювач працює лише з включеними е, ключами. І тут же можна використати кабель плюс від прикурювача замість А Ц Ц. І все запрацює. Тобто теж є можливість обійти цю функцію. Ну, таких от фішок багато, але нічого тут складного немає. Ну і пам'ятаємо, що завжди потрібно дізнатися, чи взагалі ця штука вам потрібна. В принципі, продавець про це говорить, десь відсотків дев'яносто, що він не помиляється, коли потрібно і коли не потрібно. Адже даний прилад може коштувати досить великих грошей для деяких версій автомобілів. Там для Audi, наприклад, такий кан взагалі може коштувати, або B M W великих грошей. То треба думати, чи воно вам потрібно, і кожного разу консультуватись, щоб не платити зайві гроші, ну і економити на цьому. Да, і, до речі, роз'єми теж бувають різні, і роз'єми змінюються в залежності від автомобіля, але ще раз повторюю, вони є класичними. Тобто кожен провід відповідає за щось, кожен провід має свій колір, і ви можете без проблем приєднати канбас на будь-яку проводку. Головне, щоб була ось ця фішечка, яка заходить в сам canbus, і вже виходячи з цих проводів, але саме для цього кана це важливо, яку попало, теж не можна використовувати, бо там може бути інша розпіновка. Хоча найчастіше вона там співпадає, але може бути якісь нюанси, то краще саме для цього і потім переробити. Тобто, якщо ви, наприклад, отримали автомобіль, а у вас проводка не I S O, як в даному випадку, а, наприклад, Key-Lock, то нічого страшного, а у вас є кан, є провід Key-Lock, але немає на ньому кан виходу. Абсолютно нічого страшного, ви відрізаєте від цього, по кольору проводів просто тупо приєднуєте, після чого у вас все починає працювати, ніяких питань немає, canbus працює. Ну і ви можете звернутися завжди до нас, ми це зробимо. Звичайно, не безкоштовно, але зробимо. І це дійсно буде дешевше, ніж купувати заново нову проводку, а головне швидше. Час найдорожчий в наш, наш час. От така ось тавтологія. Бережіть себе.